На моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. І новини, на жаль, сумні. Розбився перший F-16. Ну, подія однозначно погана. А сказати, що я дуже здивований, не скажу. Я знав, що так буде. Це було очікувано. Питання часу, коли це мало статись. Ну, от, і відповідно там вже різні версії щодо того, чого він розбився, що там сталося, як там сталося. Ну і, зокрема, Безугла видала версію про те, що це наш же Петріот його і збив. Ну, от хочу розібрати, що там, власне, відбулося. Що там, власне, відбулося? Ну що, поїхали. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, кілька днів назад в Україні розбився літак F-16. Покажіть мені, будь ласка, що там взагалі відбулося з тим літаком. Скажіть вам правду. Гебо. Ансус перевернутий, Вуньо перевернута. Ух ти. Альгіс. Пуста руна. О, це вже цікаво, що це? Турісас. Поясніть. Евас. Ну, дивіться, тут як мінімум дві причини я бачу. Зараз, напевно, треба буде кожну в лоб запитати, що це таке більш детально. Отже, що у нас тут? Гебо, Ансус перевернутий, Вуньо перевернута, Альгіс, Пуста руна, Турісас, Евас. Гебо, зразу йде партнерство, взаємодія, Ансус. Недостача взаємодії. Угу, дослівно, якщо. Угу. І ось сумні новини в результаті того якраз Ансус — це як якесь непорозуміння, недостача взаємодії. Ну, по Гебо, відповідно, недостача, знаєте, як недостача інформації, що привело ось до сумних новин, ну, до трагедії, треба своїми іменами називати. Ну да, зразу не сказав, царство небесне пілоту, тому що пілот розбився також. А ось Альгіс. Сумні новини для оборони, да? Пуста руна. Ну, зрозуміло. Тут і та є. Одним словом, тут буде накручено, не факт, що ми все дізнаємося, те, що насправді відбулося. Не факт, що воно все вийде в ефір. Ось все-таки Турісас і Евас.
Цікаво, тому що два варіанти можливі. Ну, давайте озвучу, потім перевіримо більш детально. Тобто, явно має місце якась таємниця, якесь приховання інформації. Не все ми знаємо, да не все ми й дізнаємося. Що до чого? Що до Турісас, Евас. Евас часто в мене ракета. Ракети позначає, да? І Турісас, Евас. Удар по ракеті виходить так. І тобто тут може збив ракету і зачепило уламками? Можливий варіант. Але є й друге, що тут проглядається. Так само таємно, Турісас. Якесь пошкодження літаку нанесено. Ось саме Евас, ну, в даному випадку Евас тоді буде як літак. Саме, ну як це, ходова його частина, напевно. Обидва варіанти, ну, що зразу впало. Недостача якоїсь взаємодії, недостача комунікації. Ну, помилка пілота, да не так би виглядало. Пілот тут, до речі, не випав. А от, тобто, що ми маємо? Це сталося, ну, як є інформація, це сталося під час масованого якраз ракетного обстрілу. Тобто, якась брак інформації, якась недостача взаємодії між підрозділами могла бути. І навіть мала місце, це ось видно. Ну, оце от більш цікаво, що ж це власне? Чи все-таки, що називається, літаку помогли, чи це його посікло уламками ракети, скажімо. Саме ракети ворожої мається на увазі. Тобто, ну, що прям збило наше ПВО, да я б не сказав. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, оцей от літак F-16, який на днях розбився в Україні, то його, це була причина того, що він впав, це якась технічна несправність, якась поломка літака? Скажіть вам правду. Єра. Беркана перевернута. Перт. Інгус. Турісас перевернутий. Феху. Не несправність. Літак був в нормальному стані. Не новий, що тут і показують, але він був в хорошому стані. Що у нас тут? Єра, Беркана перевернута, Перт, Інгус, Турісас перевернутий, Феху. Єра і Беркана перевернута. Оце якраз показує, що літак уже не новий. Ну, знаєте, як Єра старість показує, Беркана деградацію. Тобто природна деградація під впливом часу.
Но перт Інгус, стан літака хороший, Інгус надійність позначає. Тобто перт Інгус, він ще надійний був, він ще багато міг політати. Це не те, що він там, не знаю, в повітрі з того F-16 болти й гайки посипались. Ні-ні-ні. Ні разу не так. Літак не новий, але в гарному стані. Ось, Турісас перевернутий, показує, що, ну, все-таки не несправність. Якби несправність, якби якась, скажіть, я скажу, якби якийсь людський вплив був сторонній, то тебе показали. Тут би або Хагалас випав, або Турісас би, но прямий. Тут навпаки показує, що ну ні. Показує, що феху, навпаки, теж, як в даному випадку, як гарний стан. Що певні, ну, Турісас феху. Певні, знов-таки, ресурсу багато було в літака ще, но прям несправність, ну ні. Не несправність. А ну добре, уламками ракети посікло. Спеціально не буду уточнювати, якої. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, літак F-16, який ось на днях розбився в Україні, то це його уламками ракети зачепило? Скажіть вам правду. Евас. Феху перевернуто. Наутіс, ну все ще прямий, но на грані вже. Інгус. Дагас. Ейвас і Вуньо. Таки уламки ракети. Угу. А тепер питання, якої ракети? Так, що в нас тут? Що в нас тут? Евас, Феху перевернута, Наутіс, Інгус, Дагас, Ейвас і Вуньо. Ну, ось ракета. Ось, знаєте, як ракета, ну, погано ракеті стало, ракета посипалася. Ну, це якраз уламки ракети є. Ось Наутіс. Обмежені якісь уламки. Тобто уламки, ну, якісь обмежені, якісь негаразди. Ось Інгус, дійсно, так само, як фрагменти чогось іде, як частинки мені йде в даному випадку. Зміна ситуації, ось Ейвас. Зміна ситуації, що призвело до труднощів. Ну і да, це позитивна відповідь по питанню. Тут аж не про радість ні разу, но позитивна відповідь по питанню. Тобто літак посікло уламками ракети. А тепер питання, що то була за ракета? Тому що, ну, в першому розкладі там не показали, що це прям наше ПВО. Там показали, що дійсно як уламки ракети. Ну, тут треба в лоб запитати.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка. <clears throat> Покажіть мені, будь ласка, літак F-16, який ось на днях розбився в Україні, то його збила наша ж система ПВО? Скажіть вам правду. Пуста руна. Єра. Райдо. Соло. Ну. Маннас перевернутий, далі. Турісас перевернутий. А як так, поясніть? Дагас. Ну добре, куди? До того перевернутого. Ох ти ж, який детектив. А, дивіться, яка штука. Там, ну. Ай, ну гаразд, що у нас тут? Пуста руна, Єра, Райдо, Соуло, Маннас перевернутий, Турісас перевернутий, Дагас, Отал перевернутий. А, чи збила літак наша ПВО? І да, і ні. Чому? Зараз поясню. Пуста руна, по-перше, ми не все дізнаємось зразу. Багато чого засекретять і розсекретять не скоро. Єра, ну показує загалом циклічні події, да це ж було вже. Але, ось Райдо, рух, щось швидке рухалось, ось Соуло, бабах іде. Соуло йде бабах, якраз ну, від ракети, зрозуміло. Маннас перевернутий. Пілот, до речі, схоже, загинув прямо там. Від оцього самого бабаху. Но Турісас перевернутий. Цілились не по ньому, удар не по ньому йшов. Що удар по чому йшов? Дагас, ото перевернутий. Щось не наше було. Тобто ракета нашої ПВО погналась за російською ракетою, долбанула її, а пілот за рахунок того, що винищувач на величезній швидкості летів, банально попав ось о вибухову, скажіть, я скажу, в хмару, ну не вибухову хмару, як це? В хмару обломків він попав. Ось і все.
Ну, царство небесне пілоту, ну от, ну бува таке. А то Безугла каже, збило наше ПВО. Да ні, не зовсім воно так. Це не те, що прям по ньому влупили якраз нашою ракетою прям по ньому. А це то, що, ну от, отак от, попав, виходить, попав під роздачу, попав під уламки іншої ракети. Ну, я не знаю, що тут ще дивитись. Ну, ось так. Сьогодні сумний розклад. Добре. А давайте ще реакцію партнерів на це подивимось. Оце, напевно, ще єдине, що тут мені цікаво. Ну, для нас втрата льотчика кожного, ну, взагалі кожного солдата втрата — це сумно, а льотчика, та ще й F-16, подвійно сумно. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, реакцію наших партнерів на те, що ось на днях в Україні розбився літак F-16. Скажіть вам правду. Беркана перевернута. Ейвас. Евас. Наутіс перевернутий. Феху перевернутий. Що? Тейвас перевернутий. Ну, партнери не в захваті, що можна зразу сказати. Ну, прям такого лютого негативу я тут не бачу, насправді. Що у нас тут? Беркана перевернута, Ейвас, Евас, Наутіс перевернутий, Феху перевернута, Тейвас перевернутий. Беркана перевернута. <clears throat> Партнери, ну, я питаю відношення, да, ну, не в захваті вони. У них бажання розібратись. Ось Ейвас, Евас. Бажання розібратись в ситуації, бажання якби відстояти себе, довести, що літак був в гарному технічному стані, що це не, якби, не дефект самого літака був, чи там якось дефект його обслуговування. Партнери ось хочуть, ну, знаєте, від цього відсторонитись. Якби в той же час Евас — це бажання активних дій, розібратись в ситуації. Ось по Наутізу перевернутому. Ну, щось може бути призупинено, яка якраз якась допомога. Да? Ну, поки не розберуться. Тут можна так сказати. І ось Тейвас перевернутий. Ну, туди ж певний страх з одного боку партнерів, з другого боку певний тиск. Страх, щоб не виявилось, що це ось біда з літаком була саме в плані технічного стану, а тиск на нас, щоб дали доступ, щоб розібратись, а що ж там, власне, відбулося. Отак от.
Ну, гаразд. А ну добре, давайте в лоб запитаємо, а чи, ну, вплине це якось на подальші поставки F-16? Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а якось от на те, я... Зараз. Так, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, чи вплине на подальші поставки F-16 у те, що ось на днях у нас в Україні один літак F-16 розбився? Якщо вплине, то як? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. По Хагалазу. Ансус перевернутий. Дагас, далі. Беркана. Кано, і що? Наутіс перевернутий. Ну що ж, дійсно, тут певна затримка буде, поки не розберуться, принаймні. Що у нас тут? Хагалаз, Ансус перевернутий, Дагас, Беркана, Кано, Наутіс перевернутий. Зразу Хагалаз іде. Ну, це форс-мажор, це якийсь непередбачуваний вплив. Ось зразу щось по закону йде. Якісь, ну, і все, і сумні новини, в принципі. Тим не менш, Дагас і Беркана. Сумні новини з чим будуть пов'язані? Да, от з розслідуванням. Тобто, ну, дійсно, як розслідування відбудеться, і, схоже, ну, доволі швидкими темпами воно йтиме, руни загалом швидкі попадали. Дагас, Беркана, ось. Зміна ситуації, знов таки, запуск процесу, розкриття інформації, щось ми почуємо, побачимо, але це і реалізація плану в той же час, і що по фіналу Наутіс перевернутий. Тобто, реалізація, дослівно, якщо реалізація плану буде затримана. От. Ну, так отакі от новини, не зовсім веселі. Тобто, чи нам взагалі їх перестануть давати, ну то ні. Це просто буде, як знаєте, як зупинка. Ну, поки не розберуться, що там, власне, сталося. А що там, власне, сталося? Ну, а сталося, ну, руни вже показали, що там сталося. Ой, такий сьогодні розклад. Не люблю такі розклади страшенно, але ж вам цікаво, ну і тема зараз на всіх заголовках. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!